Доброго дня, шановні батьки, доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка. Діти, ви знаєте, я сьогодні йшла до дитячого садка і знайшла деякі предмети. Але скажіть мені, будь ласка, можна брати незнайомі предмети ось так в такій торбинки або ще в якомусь кульочку? Ви вже знаєте, що це що небезпечно, звичайно, бо ми весь час говоримо про безпеку, здоров'я і життя. Молодці! Але я вам розповім, що ця торбинка лежала окремо, а біля торбинки лежали різні предмети. От я хочу з вами розглянути ці предмети і з'ясувати, на що ж вони потрібні. Але хтось стукає до нас. Малята, до нас прийшла Наталочка, та Наталочка, дивіться, з маскою. Наталочка мені сказала, Наталочко, ти захворіла? Ні, ти не, вона не захворіла. Ну, а чому одягла маску? Боїться захворіти, діти. Мені сказала, що вона боїться захворіти. А ми давайте зараз розповімо Наталочці, що треба робити, щоб не хворіти і не носити маску. Наталочко, давай знімемо тобі маску. Ти згодна? Згодна. Давай знімемо. Знімаємо маску, і ти будеш слухати, що треба робити. Що ж є у цьому мішечку, у цій торбиночці. Ой, що це таке, діти? Це ж гребінець. Наталочко, що ти робиш гребінцем? Розчісуєшся, молодець. Так, що ще у нас є тут? Ось, що це в нас є? Носова хусточка. Що ми робимо? Витираємо піт або носик. Молодець. Ой, а що ж оце таке? Ой, це у нас що? Зубна щітка. Що ми робимо з зубною щіткою? Так, ми чистимо зуби, молодці. А що ж це в нас? Так, це ж зубна паста. Ми ж без зубної пасти не можемо чистити зубки. Так, діти, а ви сьогодні чистили зубки? Я впевнена, молодці. І гребінцем зачісувались. Ой, а що ж це в нас?
А це ж рушничок, такий м'ягенький. Всі витиралися, а після чого? Та після того, як вмивались. Дітки, ви сьогодні вмивалися? Молодці, всі вмивались. А що це у нас? Ой, та це ж мило. Без мила ніяк не можна. Ручки мили сьогодні всі? Мили. Наталочка мила ручки? Теж мила. Діти, я мила руки обов'язково. Ой, а що це в нас є? Це люстерко. В люстерко ми дивимось коли? Коли розчісуємося гребінцем. Ось і все. У нас уже торбинка пуста стала. Діти, а давайте ще з вами з'ясуємо, чому це все треба робити. Так, це треба все робити для, задля того, щоб обличчя, волосся і руки були чистими. Коли це все буде чисте, то що ми будемо здорові. Але ще для чого? Щоб е, нам потрібно зробити, щоб бути здоровим? Так, зарядку. Сьогодні робили зарядку весна? Молодці! Я теж робила сьогодні зарядку. Діти, а що потрібно, крім чистоти, щоб було і обличчя, і волосся, і одяг чистий? Що ми робимо? Так, треба, щоб була чиста кімната, в якій ви живете і граєтеся. Дітки, не забудьте обов'язково прибрати свої іграшки, щоб ваша кімната була в чистоті. Я бажаю вам здоров'я і бажаю, щоб ви все виконували щоденно. Тоді ви будете здорові і кріпкі. До побачення, діти, до зустрічі!